Національний банк встановив такі курси валют. За добу валюта трохи подешевшала. Долар зараз коштує двадцять одну гривню чотири копійки, а євро двадцять дві вісімдесят п'ять. На чорному ринку валюта традиційно дорожча. За долар там просять щонайменше двадцять одну гривню вісімдесят одну копійку, за євро двадцять три сімдесят три. Ціни на пальне в Україні залишаються сталими. За літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні просять двадцять гривень вісімдесят копійок. Найнижча ціна складає дев'ятнадцять з половиною гривень, найвища двадцять два п'ятдесят. За літр дизельного палива в середньому водіям доведеться віддати двадцять гривень тридцять копійок. Газ для автомобілів коштує вісім десять за літр. Міністр освіти і науки Сергій Квіт заявив, вчителі отримують відпускні без затримок. А ще пообіцяв, викладачі почнуть отримувати свої гроші вже з третього червня. Міністр пояснив, цього року середню освіту фінансують через субвенцію, тобто допомогу місцевим бюджетам з державного, тому ніяких затримок не буде. Арсеній Яценюк вимагає штрафувати і навіть позбавляти ліцензії енергокомпанії, які відмовляються встановлювати лічильники безкоштовно. Такими мають забезпечити усіх громадян. Однак варто зауважити, згідно з дослідженнями, проведеними експериментальним шляхом, споживачі газу з лічильниками будуть платити більше тих, хто споживає за нормами. Київське метро без реклами. З першого червня у вагонах підземки знову почнуть працювати екрани. На них будуть транслювати виключно службову інформацію, зокрема назви станцій. Нагадаємо, монітори в метро перестали працювати у дві тисячі тринадцятому році.